Привіт! На Bybit відбувся лістинг токена arb. Саме час дізнатися, що це за проєкт. До речі, на честь цього на Bybit наразі доступні промо на чотириста тисяч U S D T. Щоб дізнатися детальніше, переходьте за посиланням на екрані або в описі. Сьогодні ми зануримося у світ рішень для масштабування Ethereum другого рівня, приділивши особливу увагу Arbitrum. Ми розглянемо технічні деталі, порівняємо його з іншими рішеннями L два і обговоримо його вплив на Ethereum у контексті Ethereum два. Давайте починати. Отже, що саме являє собою Arbitrum? Двома словами, це рішення для масштабування другого рівню для Ethereum, яке покликане поліпшити його продуктивність завдяки зниженню плати і збільшенню пропускної здатності. Використовуючи техніку під назвою Optimistic Rollups, Arbitrum об'єднує кілька транзакцій в один доказ, який потім публікується у мережі Ethereum. Це знижує перевантаженість мережі і дає змогу проводити транзакції швидше і дешевше. Тепер перейдемо до конкретних деталей. В основі технології Arbitrum лежить віртуальна машина Arbitrum Virtual Machine A V M. Вона призначена для виконання смарт-контрактів, як і віртуальна машина Ethereum E V M, але має кілька ключових відмінностей. По-перше, A V M оптимізована для позаланцюжкового виконання, що означає, що вона може швидко обробляти транзакції, не будучи обмеженою пропускною спроможністю основної мережі Ethereum. По-друге, A V M використовує так звану техніку Optimistic Execution, що означає, що він припускає, що смарт-контракт буде завжди правильним і перевіряє його тільки у разі виникнення спору. У разі виникнення суперечок використовується протокол виклик-відповідь, де валідатори виявляють неправильні транзакції, а протокол вирішує суперечку за допомогою інтерактивної гри. Цей процес забезпечує безпеку при збереженні високої продуктивності. Розділ три. Порівняння Arbitrum з іншими рішеннями L два. Тепер давайте коротко порівняємо Arbitrum з іншими популярними L два рішеннями. Polygon, раніше відома як Matic Network, пропонує низку рішень L два. Хоча Polygon забезпечує масштабовану екосистему, вона може пожертвувати деякою безпекою і децентралізацією порівняно з Ethereum. Arbitrum, з іншого боку, пропонує більш тісний баланс між масштабованістю, безпекою і децентралізацією за рахунок використання Optimistic Rollups. Optimism – ще одне рішення на основі Optimistic Rollups, схоже на Arbitrum. Хоча обидва рішення мають багато спільного, у Arbitrum є кілька переваг. Наприклад, він підтримує A P I Ethereum JSON R P C, що полегшує розробникам міграцію їхніх проєктів на цю мережу. Крім того, Arbitrum має більш досконалу систему вирішення спорів, що забезпечує кращу безпеку. І нарешті давайте розглянемо ще й інноваційний Mantle, який має підтримку Bybit і BitDAO. Хоча обидва рішення покращують масштабованість Ethereum, Sharded Rollups у Mantle, на відміну від Optimistic Rollups, забезпечує більш високу пропускну спроможність транзакцій порівняно з Arbitrum. Це означає, що Mantle потенційно може обробляти ще більше даних і транзакцій у секунду.
Розділ чотири. Перехід на DAO і випуск власного токену. Для подальшої децентралізації, виключення людського фактору і як наслідок більшої привабливості для розробників, Offchain Labs вирішили піти шляхом до децентралізованої компанії DAO. Для цього буде загалом випущено десять мільярдів токенів arb з наступним розподілом. двадцять третього березня двадцять третього року відбувся перший airdrop у вигляді дванадцять цілих сімдесят п'ять сотих відсотка і лістинг на провідних біржах, зокрема і на Bybit. Згодом усі токени стануть надбанням громадськості, а майбутні критичні зміни у протоколі будуть впроваджені шляхом голосування між власниками токенів. arb буде потрібен тільки для надання власникам права голосу в DAO, а для оплати транзакцій у мережі, як і раніше, буде використовуватися Ethereum. Передача контролю DAO за задумом дасть Offchain Labs можливість більше зосередитися на залученні нових розробників і користувачів. Тож, незважаючи на значний попит на токен, окрім права голосу, він не дає більше жодних переваг. Розділ п'ять. Вплив на Ethereum та Ethereum два нуль. Оскільки Ethereum переходить на Ethereum два нуль, ви можете замислитись над питанням про актуальність Arbitrum у майбутньому. Хоча Ethereum два нуль націлений на поліпшення масштабованості завдяки шардінгу, він усе одно не зрівняється з пропускною спроможністю транзакцій з рішеннями ел два. Arbitrum та інші рішення ел два продовжуватимуть відігравати важливу роль у підвищенні продуктивності Ethereum. Ба більше, Arbitrum може допомогти подолати розрив під час переходу на Ethereum два нуль, знижуючи перевантаження мережі та забезпечуючи плавний перехід. Майбутній проєкт Arbitrum. З зростаючим розвитком майбутнє Arbitrum виглядає яскравим. На даний момент екосистема Arbitrum включає вже понад триста криптопроєктів. Кілька гучних платформ вже інтегрували його, наприклад, Uniswap, одна із найбільших децентралізованих бірж, розгорнута саме на ньому. Так само безліч інших проєктів і гаманців підтримують цей ел два, такі як MetaMask, Rainbow, Trust Wallet, Coinbase Wallet та інші. Вже зараз ті ві ел у мережі Arbitrum зріс до три цілих вісім десятих мільярдів, що майже вдвічі більше, ніж у конкурента Optimism. Наразі кількість транзакцій у мережі Arbitrum перевищила кількість транзакцій базового блокчейну Ethereum і підходить вже до півтора мільйона транзакцій, а кількість унікальних адрес, що звертаються до Arbitrum, досягла позначки у три цілих вісім десятих мільйона. Оскільки Ethereum теж продовжує розвиватися, а DeFi, ен еф ті, DApps набирають обертів, роль Arbitrum, як і інших провідних рішень ел два, стає ще більш важливою. Arbitrum має усі можливості, щоб задовольнити зростаючі потреби мережі Ethereum. Висновок. Arbitrum – це дійсно потужне рішення другого рівня. Воно здатне змінити масштабованість та продуктивність Ethereum. Оскільки світ децентралізованих фінансів та цифрових активів продовжує розширюватися, Arbitrum відіграватиме все більш важливу роль у цьому просторі. Дякуємо вам за перегляд, приймайте участь у промо та переходьте у нашу спільноту, якщо виникнуть питання. Також не забудьте підписатись та поставити лайк та напишіть у коментарях, яке ваше бачення майбутнє Arbitrum та мережі Ethereum. На все добре.